Тут плюс-мінус однакове. Цікаво. Двері в нас по зазору. Опа. В принципі, нормальні, зауважень до них я не маю. Зеркала не люфтять, криша ціла, стекла цілі, всі стекла її. Ще раз, тут у нас 13, тут настройка. В цілому плюс-мінус по кузову. Не подобається, це сказав. Що колір трошки це не такий. І оця накладка, що вона чуть відтопирена. Так, плюс-мінус нормально.
Що, автопідбір, да? Ми дивились, їхали на ній вже.
Добре. Так. Троєчка, 13 у нас. Далі у нас тут петлям все, в принципі, гарно. Проводка. Так, де ти там фокусуєшся? В цілому норм. Та у нас, в принципі, прикольно. Так. Тут у нас все чітко. Не крутилось тут. Машина мокра, трудно сказати. Та ні, наче виглядає нормально, в принципі. Тут так само. На жаль, мокро, кажу. Ну нічого. По багажнику у нас так само все чітко. Панорама у нас ок. Так. Таких слідів, ударів чи ще чогось, в принципі, немає. Так, тут настроєчка. А ну, у нас криша теж, в принципі, ціла, зауважень до неї нема. Лабаш тройка. Тут мені підрозібрали, в принципі. Трапеції ок, тут все добре. Наждайка на максимумі. Гарненька, претензій до неї нема. Фара у нас теж кріплення ціленьке, в принципі, ок. Тут по крилу непонятно, чи воно кручене, чи ні, в принципі, виглядає нормально. Стойка там теж виглядає норм. Фокус прийде так. Тут все окей. У цій частині. Так, наліпок у нас на фарі нема. І ця фара у нас трошки люфтить. Чого воно так? Ця тримається класно. Тут добре тримається, тут закручено. А тут, виходить, відсутній у нас болт. Так? Чи як воно називається? Тому воно люфтить. Так, там. Того кріплення не бачу, воно люфтить.
В цілому виглядає лінза норм. Значок у нас Мерса нема тут. Це не Мерс. Фара не перепакована, виглядає нормально. Гальмівна рідина теж там видно, що гарненька, прозора. По пластику ок. І тут у нас по передній частині по лонжерону теж у нас все окей. Радіатори такс. Тут так. Так, ну по радіатору кондьора тут нічого не скажеш. Воно мокре все. Так, ці штучки ок. Так, там у нас аморт видно, що цілий. По тому підсилювачу теж так виглядає нормально. Резину, мабуть, бачили. У нас зима. ФРП 3017. Бордюрка є, диск гальмівний норм. Колодка. Ще половина є, в принципі, непогано. Так, то у нас пластик, то у нас пластик. То у нас теж пластик. Тут подряпинки у нас є, тут там диск у нас так само 3017. В задній частині, в принципі, по силовій. Є трохи корозії на з'єднанні цього, але в цілому виглядає нормально. Тут ззаді локера нема. У цій частині так само виглядає норм, теж локера тут немає. Типу, ну так іде по заводу, типу, що воно все кидає. В цілому ок. Так. N плюс S. Чик-чик-чик-чик. Там. Так. В нижній частині у нас силовій теж виглядає нормально, в принципі. Так. По підвісці у нас вона практично корозія мінімальна, в принципі, виглядає все непогано. В цілому. Так, пружинка ціла. Це все ціле, окей. У цій стороні у нас. Тут защита є ціленька. Тут у нас так само по підвісці все ціло, в принципі, все рівно. Болти підрамника ок. Якщо чупе по воротах, скоріше всього, що ці тяги стабілізатора, вони не мають бути дорогі.
Бачу, що вони, в принципі, старенькі, судячи по болтах чи по гайках. Так, тут у нас теж воно все виглядає нормально, в принципі. Резина у нас така. В принципі, ок. Ну, по підвісці нормально, не скажеш, що вона довго була в Норвегії. Так. Кермо у нас, в принципі, в непоганому стані, воно не шите, не мальоване, виглядає гарно. Перемикачі у нас так само виглядають нормально. Куліса ок. По салону він також досить охайний, в принципі, якщо так розібратися. Люк у нас ціленький, відкривається. Прикольно. Такс. Килимок у нас тут. Щось. Було. Так, по проводці, по тому всьому виглядає непогано. Тут чого воно так підібрано? Я сказати не можу. Чому немає якогось захисту. Так, по салону, в принципі, норм, це джинсами протерто, дир нема, сідушка не просажена. Ага, тут сідушки комфортніші, як в попереднього смарта. В принципі, виглядає все ок. Так. По цій стороні у нас воно так само. Мінімально. Так, тут є у нас крюк. По підлозі воно виглядає все, в принципі, непогано. Не скажу, що тут щось робилося чи цей. Так, сидіння у нас стоїть. Не вибитий. В принципі, нормально виглядає. Поняв. Така дрібна машинка, що її не треба. Фара у нас трошки так. Тут трошки менше. Так, по тону у нас це крило у нас трошки світліше. Якщо так розібратися. Це і це в той тон, це світліше. Трошки тільки захист здертий. В цілому все ок. По мотору я казав, що там так само все нормально. Зауважень тут нема ніяких, полуося. В принципі, тут воно сухенько. Питань не є. По ржавчині є трошки на полуосях, ну це дурниця. Тут у нас така історія. Тут така батарея рівненька, в принципі, без зауважень. Оце тільки десь як здавали назад, чи що, трошки відклеїлася ця. Якби воно прорезинена така фарба. Тут у нас защита трошки відломаний кусочок, але в цілому ок, ніяких моментів ДТПшних чи ще чогось, лонжерони ціленькі, рівненькі.
Тут так само у нас. По кузову корозії нема, хоча вона із Норвегії, типу, частково користувалася. В цілому ока. Та стукати, скоріш за все, стукає тяга цього стабілізатора. Або одна, або друга. Тут же треба дивитися, розбиратися. Ну, вони не дорогі, там 1000 гривень. <laughs> Ну, прискорення в неї прикольне.
Там десь щоб було, щоб дати з кікдауном там цією кнопочкою, то ще буде цікавіше.
Ну, для міста я хочу сказати, що. І вона набирає навіть далі. Цікаво. Так, проїхали ми десь приблизно 2 кілометри, так воно і впало на 2.